Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Наїхав на пішохода і втік. Мера міста на Хмельниччині підозрюють у тому, що, скоївши Д Т П, він залишив потерпілого селянина без допомоги. Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка виявили на дорозі неподалік села Новоселиця. Поруч були уламки від автівки, але водій зник. Його поліцейські знайшли уже невдовзі за камерами спостереження. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість докладніше.
Знаю його з такого, з дитини. Мені його дуже шкода.
Пані Любов розповідає про односельця п'ятдесятиоднорічного Віктора, якого поховали напередодні.
Знайшли його на дорозі забитим.
Нині тут вінок і більше жодної згадки про те, що сталося. Це дорога неподалік села Новоселиця.
Вже ось сусід мій їхав, вроді там побачив, вже до цієї Тамари подзвонив, що біжи, скажи.
Він десь там йшов ночі по дорозі, а що там було, ми не знаємо.
На місці знайшли велосипед загиблого і уламки автівки. Однак ні її, ні водія вже не було.
Як би там не було, чи збив, чи наїхав, чи переїхав, зупинися, подивися, визви скору, а все рівно ж не втічеш.
Так і сталося. Автокопи знайшли вже невдовзі за камерами спостереження і затримали підозрюваного Франца Скримського, міського голову міста Полонне.
Санкція даної статті не передбачає можливості запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Тому слідчі попросили суду взяти чоловіка під домашній арешт і оголосили підозру за залишення потерпілого у небезпеці. От що оприлюднили у суді з матеріалів провадження.
Підозрюваний, керуючи автомобілем, наїхав на велосипедиста. Від тяжких тілесних ушкоджень потерпілий загинув. При цьому підозрюваний не надав потерпілому жодної допомоги, а залишив його в безпорадному стані.
Франца Скримського у тутешніх краях знають не лише як міського голову, а й, як кажуть у селі, совісного фермера.
Нічого, нормально, бо я знаю, як справно платив все і все.
Тож, коли дізналися, що його підозрюють в смертельному наїзді, були приголомшені.
Трагедія, ясно діло, що трагедія.
Сам Скримський у суді сидить мовчки, врешті його таки відпускають додому під нічний домашній арешт. Що сталося тієї трагічної ночі, у нього не запитати. Телефон вимкнений, чоловіка немає ні на роботі,
Він зараз декілька днів у відпустці.
Нема зовсім тут, нема тут.
ні вдома.
Там замикано.
Родичі загиблого Віктора кажуть, покладаються на слідство.
У нас біда горе, ми хочемо в сім'ї просто сім'єю це все пережити. І там є слідство, я ні на кого не впливаю.
Попереду ще низка експертиз мають з'ясувати, що робив на дорозі Віктор і як їхав підозрюваний.
Найосновніша експертиза – це є автотехнічна експертиза обставин механізму Д Т П. Там ставляться запитання, як мав діяти водій, як мав діяти пішохід, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Міському голові загрожує два роки за ґратами за залишення людини в небезпеці. А от в іншому провадженні, смертельному наїзді, срок може бути значно більшим. За контроль справи взялася Генпрокуратура. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н, один плюс один.